Альтерація, підвищення ступенів. Граємо з дієзами нотам. До, до дієз, вправо на найближчу клавішу. Ре, ре дієз, мі, мі дієз, біла клавіша, бо між ними немає чорної. І це енгармонічно та ж сама нота, що й фа. Енгармонізм – це коли ноти називаються по-різному, записуються по-різному, граються те саме. Це і мі дієз, і нота фа. Фа, фа дієз, соль, соль дієз, ля, ля дієз, сі, сі дієз. І знову ж таки енгармонізм. Сі дієз являється нотою до. Знаки альтерації пониження бемолі. До. Далі знову у нас енгармонізм. До бемоль знаходиться на білій клавіші, там, де нота сі. Сі, в лівий бік на найближчу сі бемоль. Ля, ля бемоль. Соль, соль бемоль. Фа, знову енгармонічно рівний звук. Фа бемоль і одночасно це нота мі. Мі бемоль, ре, ре бемоль, до, до бемоль.